Доброго дня, шановні колеги, слухачі. Тема моєї лекції – порядок передавання справ постійного зберігання до місцевих державних архівних установ та архівних установ органів місцевого самоврядування. Державні і комунальні установи, у діяльності яких утворюються документи Національного архівного фонду, зобов'язані передавати їх на постійне зберігання до державних архівних установ, архівних відділів міських рад після закінчення граничних строків зберігання в архіві самої установи. Юридичні особи, засновані на приватній формі власності, а також об'єднання громадян, релігійні організації, документи яких віднесені до НАФ, можуть передавати свої документи до державних та інших архівних установ на підставі договору. Приймання документів Національного архівного фонду до архівних установ здійснюють після закінчення граничних строків їх зберігання в архівних підрозділах. Граничні терміни зберігання для управлінської документації такі: для джерел формування НАФ обласного архіву – це 10 років, для архівних відділів райдержадміністрації та міських рад – 5 років, для окремих категорій документів, незалежно від статусу юридичної особи, записів актів цивільного стану, записів нотаріальних дій, судових справ та оригіналів судових рішень, документів з кадрових питань особового складу, господарських книг, документів з приватизації житлового фонду цей строк становить 75 років. Для науково-технічної документації 25 років. Для аудіовізуальних документів 1 рік після закінчення їх виробництва або виходу у світ. Для електронних документів цей строк становить 3 роки. В установах з невеликим обсягом справ постійного зберігання, приблизно до 20 справ на рік, а також у громадських організаціях, що здійснюють діяльність у межах строків скликання, передавання документів на постійне зберігання за погодженням з відповідним державним архівом може здійснюватись один раз на 3-5 років або після закінчення строків скликання. Продовження строків зберігання документів в архівних підрозділах допускається за потреби користування документами зі службовою метою, а також у разі неможливості прийняття документів на зберігання до архіву.
Архів, якщо в нього є можливість, може достроково прийняти документи установи на зберігання на платній основі. Це буде відбуватись на підставі звернення юридичної особи джерела комплектування. Невідкладне приймання документів НАВ до архіву здійснюють у таких випадках. У разі ліквідації юридичної особи джерела комплектування без правонаступника або установи вищого рівня на території області. У разі невідворотньої загрози втрати або пошкодження документів. Порядок приймання документів від джерел комплектування архіву такий. Приймання документів НАВ від юридичних осіб джерел комплектування архіву проводяться щорічно за графіками. Графіки затверджуються архівом за погодженням з юридичною особою. Про дату приймання документів Держархів області повідомляє юридичну особу заздалегідь листом. Особливо хочу звернути увагу на те, що підготовка документів фондоутворююча для передавання до архіву, науково-технічне опрацювання, створення довідкового апарату, картонування, а також транспортування документів до архіву здійснюються згідно з вимогами, визначеними законодавством за рахунок юридичної особи джерела комплектування, що передає документи. Підготовча робота для передачі справ на постійне зберігання – це обов'язкова перевірка наявності справ у архіві організації. Представник архіву на місці перевіряє якість упорядкування, фізичний, санітарно-гігієнічний та технічний стан документів. Перевіряння наявності та стану справ включає в себе: по-перше, це встановлення фактичної наявності справ, що включені до опису. По-друге, це виявлення справ, що вимагають поліпшення фізичного стану. По-третє, правильність нумерації справ у опису. Четверте, відповідність нумерації справ підсумковому запису та обліковим документам. І п'яте – це звіряння шифрів, заголовків, крайніх дат та кількості аркушів у справах та в опису. Фізичний стан справ визначається шляхом їх візуального перегляду. Перед початком перевірки відповідальні за архів установи повинні розташувати справи в хронологічній послідовності за номерами в описах. При перевірці наявності і стану справ необхідно Зберігати порядок розташування справ на стелажах та в коробках. Вилучати і ізолювати з фонду, який перевіряється, неправильно підкладені справи інших фондів. Вилучати невнесені до опису справи фонду. Вилучати і ізолювати пошкоджені біологічними шкідниками справи і негайно інформувати про це відповідального за архів і керівника організації. У разі виявлення під час перевіряння наявності пошкоджень документів, їх усувають шляхом консервації або реставрації за кошти фондоутворювача. Якщо в ході перевіряння виявлено невиправно пошкоджені справи постійного зберігання, складаються, по-перше, висновок реєстраторів відповідного державного архіву або інших установ, які здійснюють реставраційні послуги щодо неможливості відновлення основи документа та використання текстової і зображувальної інформації. По-друге, акт про невиправні пошкодження справ. Форма акту можна знайти у правилах організації діловодства. Це додаток буде 34. Також потрібно буде скласти акт про вилучення документів Національного архівного фонду. Форма цього акту також є в додатку номер 14 правил організації діловодства. Вище зазначені документи схвалюються експертною комісією установи та подаються на розгляд експертно-перевірної комісії Державної архівної установи або експертної комісії архівного відділу міської ради, у зоні комплектування якої перебуває установа. Остаточне рішення про вилучення документів з Національного архівного фонду приймає Центральна експертно-перевірна комісія Укрдержархіву. Якщо в ході перевіряння встановлено нестачу справ, то організовується їх розшук. З цією метою вживаються такі заходи. Вивчаються усі облікові документи, на підставі яких видавалися справи із архівосховища. По-друге, організують розшук відсутніх справ, у тому числі в структурних підрозділах, які їх готували, попередньо вивчивши описи, на підставі яких справи передавалися до архіву. По-третє, проводять ретельний пошук справ в архівосховищі.
Перевіряють справи фондів, що знаходяться поруч, переглядають правильність підкладання справ, номери яких схожі за номерами невиявлених справ. По-четверте, вивчають справи фонду, а саме акти про вилучення справ для знищення, акти видавання справ у тимчасове користування, акти про передачу справ в інші установи, акти перевіряння наявності та стану справ, складені раніше, попередні акти приймання передавання справ на постійне зберігання до архівної установи. Знайдені в результаті розшуку справи підкладаються в коробки. На відсутні документи складається довідка про причини відсутності справ на бланку установи за підписом керівника та акт про невиявлення справ документів, шляхи розшуку яких вичерпано, за формою, яку буде наведено в додатку 36 правил організації діловодства. Акт підписує особа, відповідальна за архів, і затверджує керівник установи. Акт подається на розгляд експертної комісії установи, експертної комісії архівного відділу райдержадміністрації міської ради та комісії з контролю за наявністю, станом та розшуку документів Державного архіву разом з довідкою про проведені заходи щодо їх розшуку. На підставі акту, погодженого експертною комісією та комісією з контролю за наявністю, станом та розшуком документів Державного архіву, документи Національного архівного фонду знімаються з обліку. У разі відсутності справ їх номери та причини відсутності зазначають в акті приймання передавання документів юридичної особи на постійне зберігання у графі «Примітки», а також у підсумковому запису до опису справ постійного зберігання, в актах про нестачу архівних документів постійного зберігання або про невиправні пошкодження справ. У письмовому поясненні фондоутворювача юридичної особи, що передає документи на зберігання, що додають до акту. У разі втрати оригіналів документів допускається заміна їх копіями, засвідченими в установленому законодавством порядку. Приймання документів об'єднань громадян та релігійних організацій здійснюють за описом первинного розбирання з подальшим укладанням описів справ постійного зберігання працівниками архіву. У разі передавання права власності на документи зазначеними юридичними особами державі, територіальній громаді, їх упорядкування архів здійснює безоплатно.
Електронні документи приймають при наявності на ньому обов'язкових реквізитів, у тому числі електронного цифрового підпису. Формати подання даних в архівній електронній справі та комплект супровідної документації визначається законодавством. Наступне питання – це оформлення приймання, передавання справ на постійне зберігання. Документи приймаються в упорядкованому стані за затвердженими описами справ постійного зберігання та оформлюються актом приймання передавання документів юридичної особи на постійне зберігання, який складається у двох примірниках. Разом з документами до архіву передають 4 примірники опису та довідковий апарат. А саме це історичну довідку, якщо це перший раз документи передаються, або передмову, якщо є список скорочень до них. Четвертий примірник опису після проставлення відмітки про приймання справ до архівної установи разом з примірником акту приймання передавання повертають юридичній особи, що передає документи, для зберігання у справі фонду. Приймання документів здійснюють за описом, поодиночно, в присутності представника юридичної особи, що передає документи на зберігання. Під час першого надходження документів до архіву разом зі справами на постійне зберігання передається історична довідка про установу фондоутворювача. При наступних надходженнях подають доповнення до історичної довідки передмови з відомостями про зміни, що відбулися в назві, підпорядкованості, функціях, структурі юридичної особи, складі документів, зазначають особливості формування справ тощо. Наступне питання – це передавання документів у разі припинення установи. Якщо установа припиняється шляхом ліквідації, її архівні справи, внесені до Національного архівного фонду, передаються в упорядкованому стані відповідній державній архівній установі, архівному відділу міської ради. А архівні справи з основної діяльності, строки тимчасового зберігання яких ще не закінчилися, документи не завершені в діловодстві, а також документи з кадрових питань особового складу передаються її органу вищого рівня, якщо він існує.
Якщо органів вищого рівня на території зазначених регіонів не існує, усі архівні справи і документи установи фондоутворювача передаються до архівних установ, створених для централізованого тимчасового зберігання архівних документів, а саме до трудових та приватних архівів. У разі припинення установи шляхом злиття, приєднання, поділу, перетворення, надалі це реорганізація, з передачею її функцій іншій установі, остання приймає за актом документи, не завершені в діловодстві установи, що реорганізуються, та її архів. Якщо функції установи, що реорганізуються, передаються декільком іншим установам, її архівні справи, внесені до Національного архівного фонду, передаються в упорядкованому стані відповідній державній архівній установі, архівному відділу міської ради, а архівні справи з основної діяльності, строки тимчасового зберігання яких ще не закінчилися, документи не завершені у діловодстві, а також документи з кадрових питань особового складу передаються її органу вищого рівня, якщо він існує на території відповідної області. Документи не завершені в діловодстві, а також документи з кадрових питань особового складу працівників, які перейшли на роботу до установ правонаступників, передаються цим установам за належністю. У разі реорганізації установи, коли з її складу виділяється структурний підрозділ, якому надаються права установи, останньому передаються документи, не закінчені в діловодстві, що відносяться до профілю діяльності новоствореної установи, а також документи з кадрових питань особового складу працівників, які перейшли на роботу в новостворену установу. У випадку банкрутства ліквідатор передає у встановленому законодавством порядку на зберігання документи банкрута, які відповідно до нормативно-правових актів підлягають обов'язковому зберіганню. Забезпечує належне оформлення, упорядкування та зберігання всіх, у тому числі фінансово-господарських документів банкрута протягом ліквідаційної процедури.
Після винесення судом ухвали про ліквідацію юридичної особи банкрута ліквідатор зобов'язаний забезпечити збереженість архівних документів банкрута і за погодженням зі спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади у сфері архівної справи і діловодства або уповноваженою ним архівною установою визначити місце подальшого їх зберігання. Документи з кадрових питань особового складу, а також документи, строки тимчасового зберігання яких не вичерпано, ліквідаційна комісія, саме ліквідатор, передає на зберігання до трудових архівів. Документи тимчасового зберігання ліквідованих юридичних осіб, строки зберігання яких вичерпано, вилучають для знищення. Відбір і знищення документів, строки зберігання яких вичерпано, науково-технічне опрацювання документів, що підлягають зберіганню, передавання цих документів до трудових архівів забезпечує ліквідаційна комісія, а саме ліквідатор. Дякую за увагу.